Естафету із присвоєння звання «Бавовняний» підхопило іще одне російське військове летовище. Цього разу у республіці Адигея зійшло блискавичне сяйво над аеродромом Ханський, що неподалік міста Майкоп. Наші джерела підтвердили, що світло на ворожому аеродромі увімкнули наші специ ГУР та Ес Бе У за допомогою українського ударного дрону. Відомо, що на момент вибухів на військовому летовищі було дванадцять Су тридцять чотири, чотири Су тридцять п'ять Ес, тридцять сім літаків Ел тридцять дев'ять, два борти «Діамонт» та два гелікоптери Мі вісім. На цьому військовому об'єкті дислокується двісті сімдесят друга навчальна авіаційна база Краснодарського вищого авіаучилища. Сам аеродром московити використовували як для дозаправки авіації, так і для злетів для подальших ракетно-бомбових ударів по Україні. Нині встановлюється, що з перерахованого перетворилося назавжди на металобрухт.